Ну що ж, сьогодні ми будемо з вами говорити про співзалежність. Я це так називаю: мені подобається твоя залежність, я залежу від твоєї залежності. Тобто ми сьогодні будемо говорити про ось так званого рятівника, який повністю занурюється в життя залежного партнера і своєю ось цією такою опікою, я ж тебе люблю, я це все роблю з любов'ю, робить дуже велику ведмежу послугу, і тим самим наш залежний знову зривається, зривається, зривається. Взагалі-то десь уже в 1970 році, да, був так званий, вперше було <laughs> якось так вживано цей термін співзалежність, да, тобто спільна залежність, де вони якраз досліджували, чому так багато рецидивів, чому люди після лікування своїх залежностей, найчастіше це алкоголіки, наркомани, да, знову зриваються. Чому так все відбувається? Вони побачили ось цю таку деструктивну лінію поведінки, ось ці такі деструктивні стосунки між близькими, рідними. От, тому ми сьогодні говоримо про патологічні, про ось такі деструктивні відносини, де наш сьогоднішній герой співзалежний, найчастіше, до речі, це жінки, то повністю ось цей співзалежний поринає, заглиблюється, поглиблюється в життя ось цього нашого залежного, якого насправді там може бути залежність алкогольна, наркоманія, будь-якась там залежність. От, відповідно, найчастіше наш співзалежний – це така історія про людину, яка схильна до самозвинувачення, самознищування, яка схильна до того, щоб знецінювати свої якісь дії, мати ось цю низьку самооцінку. А у неї певні такі поведінкові емоційні порушення, якась така вона дивна, да, щось якась вона... Угу. От, їй складно взагалі соціалізуватися. І тут такий момент, що коли людина, ось цей наш так званий рятівник, віддає всі свої енергії, всю себе нашому залежному, то що наш рятівник робить? По-перше, найголовніше, наш рятівник компенсує всі свої якісь проблеми. Тобто замість того, щоб займатися своїм життям, наш так званий рятівник, наш співзалежний йде рятувати і робити ось цю ведмежу послугу нашому залежному. Тому, в принципі, нашому рятівнику дуже вигідно, коли людина буде знову зриватися, зриватися, зриватися і не виходити зі своїх залежностей. Це перший момент. Другий момент, вона ж всю себе віддає, а наш ось цей залежний, ну, не особо там буде і казати: о Боже, дякую, як я без тебе там жити не можу і тому подібне. Там буде таке, знаєте, як розуміння, я всю себе віддала, а наповнення емоційного не буде. І буде такий момент агресії, незадоволення, напруги ось такої. І це все буде провокувати аутоагресію. Це все буде провокувати якісь такі моменти, що <laughs> да, ось якось так невзначай, неконтрольований спалах агресії. Це все буде провокувати депресію. І таким чином ось ця ведмежа послуга нічого хорошого не приносить ні співзалежному, ні залежному. От, якщо ми говоримо про причини, то знову ж таки наш співзалежний, що є близькою людиною ось цього залежного. Ну, тут ж на долоні є ось цей такий маленький тендітний персонаж, на якому можна відігратися, і замість того, щоб розбиратися зі своїми проблемами, можна ось тут до нього полізти. Взагалі, в них така є модель ось цього співзалежного. Да? Це такий так званий рятівник, це такий так званий батько, який постійно піклується про ось цю так звану дитину, про ось цього такого залежного, який постійно зривається, який якийсь такий весь немічний, і наш співзалежний ось так от кутує своєю підтримкою, опікою, роблячи ведмежу цю всю послугу. Тому перша причина – це знову ж таки близькі стосунки. Друга причина – наш співзалежний може в минулому бути ось тим самим залежним. Тобто ми знаємо, що якщо ми хочемо піти з однієї залежності, найкраще люди, у мене просто тут я прихворіла, люди переходять в іншу залежність. І тому наш співзалежний, щоб замість того, щоб бути алкоголіком, переходить в стадію того, щоб бути ось цим співзалежним і поринає в залежність свого партнера. Також наш ось цей такий співзалежний може бути такий, знаєте, сумнівний. То він ось начебто вже незалежний, але ще не може погордитися тим, що він там 5 років не вживає наркотиків. Да? Тобто він ось такий сумнівний, да? Начебто і вилікувався, але ще немає ось цього такого терміну, який би показав, що да, все, там 10 років не вживаю, я все крутий. І другий момент, це знову ж таки у нашого співзалежного є певні такі приклади стосовно того, які мають бути відносини. Тому ми сюди відносимо нашу сім'ю, да, ось ці всі деструктивні лінії поведінки, які дитина надивилася у дорослих, ось ці всі там десь багато страхів, там, де багато агресії, там, де багато насильства, там, де багато з цих всіх таких непорозумінь, да, невміння якось так домовитися, і ось в даному випадку там може знову бути такий момент, що є сім'я, є людина в сім'ї з психічним розладом, є людина прям з залежністю, і є просто так, як мама теж ось цього всього просто показує, да, як має себе поводити жінка, тому ми сюди також можемо віднести ось цей момент, коли виховується, знаєте, культивується в такій атмосфері, де жінка має всю себе віддати тому чоловікові, от, і повністю, так би мовити, який би він там би не був, постійно за ним доглядати і повністю його так опікуватися ним. А далі сюди ми можемо так віднести ось цей такий моментик, коли культивується, да, в культурах ось цей, так би мовити, віддай себе всього ближньому, да, ось цей так званий альтруїзм. Хоча ми розуміємо, що в нашому світі як такового альтруїзму не існує, тому що начебто я і зробив якесь добре, щось добре, якусь добру справу, але все одно десь там тихенько в душі надіюсь, що щось буде мені за це хороше. Да? Можливо, мене там оцінять, що я хороший, можливо, десь там мені щось якось прийде, щось хороше, да? Тобто ось це такий моментик, да? Що не так, то я і просто так роблю хорошу справу. Симптоми. Зрозуміло, що це симптом найголовніший, ось ці всі деструктивні лінії поведінки в стосунках, да, емоційні і поведінкові порушення. Що мається на увазі? Тут іде такий тоненький момент, що начебто ось цей момент допомагай ближньому. Зараз я краще прочитаю. І так, близьким треба допомагати, не можна кидати друга в біді. От, давайте про ці два поговоримо. Тут є такий тоненький момент, я прошу тебе, мій друже, допоможи мені, і коли наш співзалежний прямо летить зі своєю допомогою і допомагає там, де не надо, там таким чином порушуючи ось цей такий момент, що є такі елементи терапії, де наш залежний, да, алкоголік, наркоман, має пройти самостійно так звані якісь певні духовні уроки, певні життєві уроки, це ми можемо так назвати, да, або елементарно такий момент трудотерапії. Тобто тут іде ось цей момент, що те, що має зробити наш залежний, наш співзалежний робить за нього і тим самим йому не дає, так би мовити, відчути ось цю всю реальність, відчути ось це все життя. Тобто, фактично, наш залежний халтурить, співзалежний допомагає йому в тому, щоб халтурити, залежному алкоголікому, наркоману подобається халтурити, а співзалежний радується, що, так би мовити, скомпенсував всі свої косячки. Далі момент слово може вилікувати. Одна справа, коли я тебе прошу, будь ласочка, підтримай мене, а інша справа, коли наш співзалежний вірить в те, що мусі пусі ля-ля-ля та поля, і тобі стане краще, да, там, або ти просто стало на погоду погано, да, ну там давай якось. Тобто співзалежні дуже часто люблять або знецінювати, зменшувати, або взагалі ігнорувати той факт, що вони у відносинах з алкоголіком, з наркоманом. Це просто їхнє обожнюване. Далі. Справжнє кохання все стерпить.
Ну, тобто, коли потрібно звернутися вже за допомогою, ми все витерпимо, ми все переживемо, і тоді виходить наш співзалежний, все на собі оце все тягне, от, і я вся класна, я вся офігенна. Взагалі наш співзалежний всі свої дії бачить через призму, яка я класна, що я це зробила, я опікуюсь, я просто прям нічто, ну таке щось офігенне. От, а він просто, ну да, він не такий, але я класна, я офігенна, я все витерплю, я все за нього зроблю, я все, я все. Ну, тобто, замість того, щоб розбиратися в своїх якихось моментах внутрішніх, тобто, замість того, щоб займатися своїм життям, наш співзалежний займається повністю життям ось цього залежного. І того ми можемо побачити, що наш співзалежний дуже часто може ходити разом з залежним по лікарях. Дуже часто от вони постійно будуть десь там поруч, це, ну, таке вже, таких вже яскравих моментах, там, ну що, там людина, тобто ось цей наркоман і пукнути не зможе без ось цього співзалежного. Ну, це щоб яскравий такий був приклад. От, і тому так виходить, що кругом ось цей співзалежний. Він кругом, в кожній дирці затичка, він все-все-все має зробити, все-все-все опікується отак от, просто прям задушує своєю опікою, своєю турботою і з таким лицем, ну я ж таке класне роблю для тебе, га-га-га. От, а для залежного це просто момент того, що можна халтурити, нічого не робити. І тим ж самим наш залежний, ну, не виліковується, не відчуває ось цю всі, ну, тобто не проходить свою терапію, да, і тим самим не виліковується. Тим самим він приходить, у нього вже, так би мовити, там в яскравих моментах навіть і право вибору десь дихнути, щось зробити, щось вирішити, кудись самому піти, щось зробити вже немає. І що? Співзалежний тікає від своїх проблем в життя ось цього наркомана, а наркоман тікає в свою наркоманію. От у них таке красиве кобло крутиться туди-сюди. Да? І в них такі всі красиві відносини. А наш співзалежний не уходить від цього всього залежно того, що боїться самотності, боїться, що його там будуть засуджувати оточуючи, взагалі там... Взагалі боїться усвідомлювати ось цю всю реальність, що, ну, що насправді щось вже не так, що боїться усвідомлювати той факт, що а хто я? Чим я хочу займатися? Я що, втратила своє життя? Ну, що тут відбувається? Ну, ось цю всю жахливу цю всю картину, розуміння того, що людина втратила себе, В гонитві того, щоб передушити ось і дати ось цю ведмежу послугу наркоману-алкоголіку, ну, це вже, як це так, я втратила своє життя. От. І такі люди дуже частенько всі свої якісь проблемчики, все, щоб там якось не так десь, а вони будуть виправдовувати тим фактом, ну я же в стосунках з алкоголіком, ну того ті ідіоти, там не вийшло, я туди не пішла, я тут сижу в гамні, я тут бідна, я тут нещасна, це все через те, що мій чоловік алкаш, все, все, все через нього. Ускладнення. Тут іде такий момент, що залежний не лікується, а співзалежний всю себе віддає, да, і таким чином виходить так, що іде ось ця напруга, тому що не наповнюється людина, тому що життя до хорошого нічого, ну, нікуди взагалі не йде. Все реально тільки стає гіршим, гіршим, гіршим. І в результаті ми бачимо, що ось цей наш співзалежний повністю все більше, більше живе ось цим всім життям, все більше, більше там життям ось цього всього залежного, все більше, більше наростає ось ця вся напруга, ось ця аутоагресія, ось цей такий момент депресії, тобто їй стає все гірше і гірше. Наш же залежний, хоча й може сходити десь там на якусь терапію, хоча і може десь там піти в якийсь там центр, пожити там більш-менш, а приходить додому, тут його чекає його співзалежна кохана, да, ну, найчастіше це жінки, і що? Вона починає замість нього все робити, він халтурить і знову повертається в свій старий сценарій. До того ж, співзалежна особистість може, ну, толком то й не усвідомлювати, але тут ключовий момент, що наша співзалежна не займається своїм життям. Тут ось цей такий найголовніший момент. І через те, що вона не займається своїм життям, вона все сильніше буде задавлювати того залежного. От, усвідомлюють вони чи ні, це вже друге питання. Далі. Діагностика. Діагностує психіатр, психотерапевт, психолог. Це, знову ж таки, анамнез. Найчастіше це все ж таки йде історія про те, що якось так, коли десь там лікують ось цього залежного, десь якось так на сімейних психотерапіях починають дивитися, а з ким же ж ти живеш, а чого ось ці всі рецидиви, а давай подумаємо, хто ж десь, як тебе там підштовхує до того, що ти знову от пішов. Того, що фактично наш залежний, ось цього співзалежного, ну це так званий якийсь холоп, який постійно його рятує, який все за нього робить, і того він отак до нього і відноситься. Да? І того там він може і ходити, наш той залежний алкоголік, на лікування, але прийде до того рятівничка, мусі-пусі, той рятівничок все зробить. От, того, ну, це деструктивні відносини. Відповідно, там уже дізнаються, ага, от в чому все тут Цікавенько, от в чому вся проблема. От, тому вони отак же ж анамнез, тому ось цьому співзалежному дають певні методики. Там є методика для співзалежності, є методика на депресію, є методика на агресію, на тривожність. Ну, тобто досліджують взагалі, що там відбувається з цією людиною. Сюди ж також відносяться ось ці всі проективні методики, да, для того, щоб зрозуміти більш глибше ось цю всю психіку і зрозуміти, як мають там відбуватися, да, стосунки, яка лінія ось цих всіх поведінок, як взагалі, який приклад, до якого стилю спілкування, взаємин хоче, йде наш співзалежний. От. Якщо ми говоримо про лікування, то, знову ж таки, індивідуальне. Це робота з самооцінкою, це робота з я, це робота, хто я, що я, чого я хочу, якісь мої цілі. Тобто, коли ми розуміємо, що наш співзалежний уже якось починає займатися своїм життям, тоді ми можемо сказати: о, уже терапія йде дуже добре, це дуже класно, того, що наш співзалежний не схильний займатися своїм життям, він схильний займатися повністю ось тим всім алкоголіком, наркоманом. Да? І тому, коли ми бачимо, що людина займається собою, це вже дуже добре. Далі йде ось така сімейна психотерапія, там буде робота над тим, щоб вони зуміли якось скомунікуватися, особливо ще скомунікуватися з такими більш-менш нейтральними родичами, знайомими, да, для того, щоб вже більш-менш знайомі розуміли, що це співзалежний, оце залежний, і, можливо, співзалежному на певний період часу потрібно кудись взагалі десь там уйти, щоб відчути своє життя, відчути себе, відчути, хто я такий. От. І також є ще, можливо, якщо є така можливість, можливо, будуть якісь групові терапії, там буде, так би мовити, анонімні співзалежні, де які будуть вчитися спілкуватися, які будуть досліджувати себе, хто я, да, дивитися, як мене приймають, як на мене реагують, який я класний, який я офігенний, да? Можливо, щось коригувати, щоб створити ось цей образ я, хто я така, хто я такий. Того, що тут якраз ключовий момент, нема мене, зато є ось цей алкаш. І я в цього всього алкаша всю себе віддам. От, ну ось це такі моментики. Прогноз. В принципі, чим раніше, тим краще. Якщо раніше виявили, то більш вірогідніше, що прогноз сприятливий. Знову ж таки, тут такий ключовий момент, що людина починає вірити в свої сили, вона починає бути впевненою, вона хоч трішки розуміє свою певну цінність. І тому сила волі, впевненість, розуміння своєї цінності – це є дуже ключовий момент того, що, в принципі, прогноз сприятливий. Якщо ми говоримо про профілактику, то, знову ж таки, дитину навчають адекватної самооцінки, Дитину навчають все ж таки виразити, да, говорити про свої бажання, про свої якісь потреби, про свої емоції. Я сьогодні там відчуваю ось це, те, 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 те. І сюди ж, звичайно, дитину привчають до того, щоб вірити в себе. Просто вірити, її підтримують, їй говорять, що ти хороша, що ти зможеш досягнути, да, цих всіх цілей, да, її підтримують, там підказують, що для того, щоб досягнути цих всіх цілей, дивись, ось є ось такий-то, такий-то там кращі методи, да, досягнення цього всього. От, ти розумна, ти красива, в тебе все вийде, да, і її підтримують в досягненні якихось цілей. І тому, умовно кажучи, адекватна самооцінка, віра в свої сили і вміння висловлювати свої емоції, свої бажання, свої якісь потреби, да, в тому самому, що, знову ж таки, комунікація, вміння якось досягати спільної такої якоїсь точки, домовлятися. Давайте так, домовлятися. Ось це теж такий момент, що не просто мені погано, а ще якось вчать дитину домовлятися. От, ну на цьому в мене все. Думаю, що це було цікаве відео. Ставте лайки, підписуйтесь. Не знаю, чи вам це сподобалось чи ні, тому що я ось сьогодні, ну точніше, я вже вчора ввечері відчувала, що який чудовий день. А от сьогодні зранку знову прокинулася, але я вирішила, що я хочу знімати сьогодні відео. Я давним-давно не знімала це все відео. От, і захотіла сьогодні зняти, от саме сьогодні. Мені все одно, що в мене простуда. І я хочу сьогодні зняти це відео. Я сьогодні зняла його, не знаю, яке воно буде. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.